Все в житті є певним процесом, правда, який не може припинитися ніколи, на все потрібно час і жертви. Зрештою, Євангелист Іван наголошує: пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. І посіявши зерно, не можна на наступний день вимагати плодів. Це так, як з нашим життям і покликанням. Ось ми бачимо, тут є малі діти, потім є молодість, бачимо молодь, вибір життєвої дороги, стану, своєрідна боротьба з кліматичними умовами у лапках, далі старість або радше золотий вік. І вже тоді жнива. Ми вчора дякували Богові за дар життя і служіння праведного митрополита Андрея, який був щедрим сіячем двадцятого століття, першого листопада, але вісімдесят один рік тому він на Святоюрській горі відійшов до вічності, звершив свою Пасху і спочив тут у крипті собору святого Юра. Роман Андрей слухав і приймав Боже Слово, а водночас сам щедро сіяв. Ми знаємо, як нелегко було проростати цим зернам, особливо в радянські часи. Але цілі покоління, і ми, зокрема, збираємо щедрі плоди його спадщини. Ці жнива ще будуть тривати довго.